Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на фідер. Я вже закинувся, розклався. В мене з наживки буде опарік і прикормочка. Подивимося, що з цієї риболовлі в мене вийде. А ти став лайк, підписуйся і дивимося це відео. Так, друзі, в мене гарна покльовочка. Оп. Друзі, є риба. Є перша риба. Це по покльовці підлящик. Але впирається дуже сильно. Подивимось, що це за риба. Оце щось хороше. Фух. Друзі, перша риба відвалилась прямо в підсаці. Зреагувала вона на три опаріка. І по соплях на повідці, ви, мабуть, вже поняли, то, що це підлящ. Підлящик це геть невеличкий. Отакий ой. Тут коло мене вже ця кішка і кури просять такий підлящик, але я не дам, бо підлящів треба випускати, такий ой малесенький. Але він зреагував, і це дуже мені подобається. Зараз буду його випускати. Так, зараз буду. Так, друзі, випускаємо цього підлящика. Такий ой. Ова, поплив. Хух, руки всі грязні. І перезакидаємо. Так, друзі, є перша риба, це дуже добре, це значить, що риба стала на точку. Перша риба, це очікувана, вона невелика. Закинувся зараз знову, клюнула вона на три опаріка. Це в мене класична це насадка для ловлі підлящика і ляща крупного. Ну і, друзі, будемо дивитися, що там буде. Так, друзі, знову щось дергає. Ось покльовочка. Ого, Друзі, воно щось довбануло, довбануло, то і сіло. І щось по відчуттям дуже хороше. Походу, якийсь Ого! Походу, якийсь коропець. Так, друзі, фух, друга риба. Перший, друзі, весняний короп. І забув сказати, відкриття сезону ловлі коропа. Такий невеличкий карпуша, але дав він, звісно, смачного бію. Була покльовочка геть слабенька. Він щось трошки дьорг-дьорг і все, і перестав. Я вже вирішив підсікти, а воно там сиділо, друзі. Фух, сидить такий ой коропчик на фідер. Завжди ходив на фідер без камери, бо ніяк не було часу знімати. І ото вирішив вийти. І, будь ласка, друзі, друга риба і така серйозна, короп. Коропець, звісно, не трофейний, але це короп спочатку, а потім вже все остальне. Зараз будемо його... Ой, господи. Та тихо, тихо. Зараз будемо його... Фух. Друзі, коропець. Та тихо, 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 тихо ти. Друже, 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 тихо. Тако його і устав його, він поплив як красиво. Фух, будемо рибалити далі. Якщо в нас стали на точку коропи, то значить вони зараз будуть.
Так, друзі, витягнув зараз, коротше, ще одного коропчика. І в мене розв'язався гачочок. Хорошо, що він в мене, звісно, розв'язався вже в підсаці, а не при виважуванні. Тому що я би і рибу травмував, і сам би залишився без гачка. Спрацювала насадка вже не три опариша, бо на три опаріка були холості покльовки і була тільки плотва. Поставив два опаріка, о, і в мене спрацювало. Ну, зараз буду закидатись, подивимось, чи буде в мене вже четверта риба. Ну, я не рахую плотву, бо це вже, ну, вона маленька була. Подивимось, чи буде в мене ще одна риба. Ого. Ого, ого, ого. Друзі, щось це ну хороше. Тільки підсік, воно як бам-бам-бам-бам-бам, як давало мені. По виважуванню похоже на якогось підлящика.
Так, друзі, плюс один видовой состав риби. Я злапав коропа, підлящика. І зараз у мене карасик, друзі. На два опарика. Карасик. Тільки підсік мені таке бію давав. Такої карасідло. Дивіться, такий на дві ладошечки майже. Хорошенький такий карасик. Але він один, один мені не нужен. Я його випущу. Фух, друзі, випустив карасика. Є в мене тепер підлящ, короп, плотва і карась. Клюнув він все-таки, моя теорія спрацювала, риба стала трошки пасивнішою. Я поставив замість трьох опариків два. І на два опарика я злапав вже дві риби, це коропа і карася. Тільки на підсік він сразу бам-бам-бам-бам-бам, мені так давав бій, аж думаю, що це там такий за тігр. А це оказався простенький карасик. Але карась добрий такий, на ладошечку, навіть на дві. На пожарку саме то, але один він мені не нужен. Фух, закидаємо. О, підлящик. О, підлящик.
Риба геть невелика сьогодні клює. У мене майже таке саме було. Так, друзі. Плюс ще одна риба. Такий ой малюсенький підлящик. Клюнув теж на два опариша. Руки всі в соплях від цього ляща. Ой, господи, та тихо, ти, тихо. Друзі, весь грязний. Пливи давай. Фух. Зараз руки трошки помию, бо всі грязні. Друзі, є крупна риба. Крупна риба, яка хоче втікти від мене.
Фух, друзі, рибка. Це риба під назвою коропець. Фух, друзі, мабуть, буду вже закінчувати це відео такою красивою рибою, як сазанчик, тому що сідає камера. Ну і вже становиться більш ну, не темно. Ну, треба вже, коротше, збиратись додому. Закінчую я таким вам сазанчиком. Ще кілька слов о риболовлі. Рибалив я сьогодні на фідер Кайда Імпульс 2 до 160 грам з середнім кінчиком і оснасткою інлайн. Ну, точніше Running Rig. Це моя любима оснастка, тому що покльовки на цю оснастку просто скажені. Паровози там іноді бувають. Дуже красиві покльовки на цю оснастку. Такий от сазанюра. Я його швиденько, друзі, випускаю. Оп. Випустив і буду вже закінчувати це відео. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал Матвія. Там дуже багато цікавого, і в мене на каналі дуже багато цікавого. То, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім!